Так, ахо, вітаю! Вперше вийшла в прямий ефір в Фейсбуці. Тож, не знаю, запишеться прямий ефір чи ні, тому що в Інстаграмі в мене менше, ніж 1000 підписників, і тому, згідно нових правил, я не можу виходити в прямі ефіри. Тому вийшла в Фейсбуці. Тут в мене теж небагато читачів, але я сподіваюся, що це дасть можливість поширити хоча б в Інстаграм. Тому що для мене зараз прямі ефіри дійсно виручають мене, бо, як ви знаєте, двоє дітей, літо, канікули, школи нема, няньок нема, бабушок, дідушок нема, щоб хтось нянчився. Тому викручуюсь як можу. А сьогодні вийшла в прямий ефір, щоб швиденько розповісти, донести для вас важливу інформацію. Інформація буде про те, що таке «Я є». Завтра, так, сьогодні в нас четвер, да? Завтра о 19:00 в своїй групі «Щастя тут» буду проводити групову роботу, яка називається «СПАРК». Тобто це спектрально-польова робота частотами світла для групи, там, де кожний, хто є в групі, є клієнтом. І тема цієї роботи називається «Я є». І от вийшла для того, щоб розповісти, що таке «Я є», що це за тема така і навіщо вам завтра треба бути присутніми, якщо відгукується, звісно. Отже, «Я є». Як ви знаєте, багато духовних знань, багато релігій, навіть вчені квантові зараз кажуть, що наш Всесвіт з'явився, починаючи з того, що був первинний звук, і, ну, там кажуть, вибух, да, було світло і звук. Тобто Всесвіт з'явився із світла і звуку. І все навколо нас резонує, має звук, да, резонує на певній частоті, і має світло, все зроблено із світла. Про це вже і вчені кажуть, і так далі. І багато духовних релігій, знань і так далі. Всі кажуть, що Всесвіт з'явився з того, що там хтось його видихнув, хтось його там якось Бог, да, умовно, у кожній релігії по-своєму, але всі погоджуються з тим, що першим було слово. Тобто видихнули, сказали, проявили, заявили, творили словом. І це було перше «я є». І насправді оця фраза «я є», вона дуже-дуже-дуже глибинна. Я розумію, що я її розумію як ото вершинка айсбергу, да, на відміну від мого майстра, у якої я навчаюсь, проходжу навчання. Але коли ми кажемо «я є», автоматично ми розуміємо, що є я і є не я.
Бо коли ми кажемо «я», значить десь є ідентифікація, що це я, а ззовні там те, що ми бачимо, або ще щось, не я. І тут постає питання, да, а тоді що таке я? І коли кажемо «я є», тобто я є, я існую, я жива, я створена, я проявлена, я матеріальна, я духовна і так далі. Є багато чого я. І перед тим, як сказати, хто я є, спочатку потрібно заявити, що я є. І для мене це про ядро особистості. Це про те ядро, яке є всередині нас. Це про ту основу, яка всередині нас є. Тому що якщо я є, то далі ми вже знаємо, яка я є, хто я є. І далі ми вже можемо пізнавати себе. Ми вже можемо пізнавати себе, що, наприклад, я є людина, я є мама, я є дружина, я є жінка, ну і так далі. Там вже багато всього, хто я є. Я є світло, да? Ми кажемо в атмасатсангах, в атмахілінгу. І далі можна себе пізнавати різними. Але спочатку йде «я є». І для мене оця робота «СПАРК Я є» – це про те, щоб створити в собі оце міцне ядро особистості, оцю основу, що де я в центрі, де я зібрала себе по всім. Знаєте, коли в нас якась біда трапляється, дуже часто це в мене останнім часом приходять клієнти, і в них точка А, вони кажуть, що я якась розмазана, ніби по периферії мене розмазало, проблема якась, да, і я не можу зібратись. І от завтрашня робота це буде на те, щоб зібратись в «я є». І потім вже пізнавати себе, діяти, жити із того, що ми є оцим ядром, оцією формою, оцей стержень, про внутрішній стрижень, да, українською. А це ще для мене особисто, це ще про те, щоб хто знайомий з родовою системою, про те, щоб зайняти своє місце в родовій системі. Тобто, коли я є на своєму місці, не десь там в переплетінні з кимось або в ідентифікації з кимось, не там, де я якась маленька дитинка, да? Або навпаки, я доросла, там, являюсь мамою для мами, там, або папою для папи, там, папою для чоловіка і так далі. А там, де я по відношенню до кожного із членів своєї родини займаю своє місце.
Це про ядро особистості, де всередині в нас є наша внутрішня сім'я. Папа, мама, я. Внутрішній батько, внутрішня жінка, внутрішня дитина. І разом вони злагоджено, гармонійно взаємодіють. Внутрішня дитина може пізнавати світ, може творити, може грати, може радіти, бути щасливою і так далі. А мама проявляє турботу, піклування, заботу про себе і про зовнішній світ. А батько, він про зовнішній світ якраз, він захищає кордони, він досягає чогось, він, от мама, якщо каже, я там хочу щось, да, то папа каже, а я можу. І він іде і робить те, що мама хоче, умовно. Да? І це ж все всередині нас. Тобто, коли всередині себе я і хочу, і можу, і жінка, і папа, і мама, да, внутрішні, і дитинка, і радію тому, що я і хочу, і можу. Ну, якщо коротко. Тому всім, кому відгукується, мати отаке ядро особистості в свідомості в своїй, да, бути спроможним не, знаєте, не вилітати зі свого системного місця, закріпитись в собі, бути спроможними витримувати будь-які життєві обставини, спокійно реагувати на будь-які життєві обставини, тому що це ядро «Я є», воно дозволяє вам десь сепаруватись і сказати, оце я, це моє, а це не моє. Це не моє кіно, те, що я там зараз в новинах бачу. Або там мені зараз хтось щось говорить, і я розумію, що так не буде, це не моя історія. І це ядро, яке допомагає вам завжди знати, хто я є, пізнавати і бути завжди на своїй орбіті. Показують іншу метафору, да, для тих, хто, можливо, комусь не зрозуміло, там от папа, мама, я, системне місце, ядро особистості. Квантова фізика, приклад. Да? Атом, всередині атома є електрони, і вони крутяться навколо ядра. І оце ядро, яке має магнітне притяжіння, да, резонанс, вилітають всі слова. Бачите, що зі мною декрет робить? <laughs> Грудне вигодовування. Магнітно Електромагнітне поле. От, да, все, дякую, хто там може послав мені це слово. Електромагнітне поле. І навколо нього обертаються електрони, нейтрони, протони, там, тобто ці частинки. І ядро має поле. Коли ядро має сильне поле, ну, здорове, нормальне поле, то всі частинки, його частинки обертаються навколо нього, і таким чином ядро цілісне, атом цілісний, да? Умовно цілісний, тому що ми ж знаємо, що між ними є простір і так далі. Але він виконує свою функцію, він на своїй орбіті. Да? А коли порушено це електромагнітне поле, то електрони, нейтрони розлітаються, він втрачає силу притяжіння, він не може притягнути до себе свої частинки, і він руйнується. І так само ми, коли в нас є ядро особистості, всі частинки нас зібрані на своїй орбіті, цілісні, Я є. І ми можемо вже потім, да, оці частинки зібрати на оце Я є. І таким чином ми зцілюємось, стаємо цілісними. Але спочатку потрібно це ядро налагодити, <laughs> це поле електромагнітне. Тому завтра будемо налагоджувати електромагнітне поле. Групова робота, саме СПАРК, в мене коштує 300 гривень. І це дуже доступна ціна. Це 3, 300, да? Тобто 3, як ви знаєте, чарівне число. 3 взагалі це така сакральна цифра, це перша форма, бо 2 – це ще лінія, да, 1 точка, 2 лінія, а 3 – це вже форма. І це першу форму, да, першу форму створити, навіть фінансовий ключ є тим, для чого і з чого створюється ваша форма, ваше «Я є». Тому запрошую завтра о 19:00 в групі «Щастя тут» буде посилання в Zoom. Всі, кому відгукнеться, робота буде проводитись приблизно 2-2,5 години, можливо 3 години, як піде. Тому що СПАРК, ну, 2 години, 2-3, напевно, години, подивимось, бо я буду проводити перший СПАРК з клієнтами. Для мене це буде перший СПАРК з колегами. Я вже проводила, і я знаю, що поле колег, воно швидко працює, система колег швидше працює. З клієнтами трохи довше, тому кажу 2-3 години, розраховуйте час приблизно так. І знайте, що в Спаркі кожний з вас являється клієнтом. Тобто робота йде для вас, через вас, для вашого зцілення, тобто цілісності, і для вашої єдності, для вашого «я є».
Сподіваюсь, зрозуміли, про що я маю на увазі, коли кажу тема спарку «Я є». А далі будуть раз на тиждень, планую проводити такі спарки, і далі вже будемо працювати з тим, хто я є. Там далі буду вас опитувати, да, хто прийде на перший спарк, буду вас опитувати ваші побажання, і йти за тим, який є запит до мене від вас. Да. Якщо від вас є запит пізнати, хто я, наприклад, в партнерських стосунках, хто я, наприклад, в грошах, хто я, наприклад, тіло, да, як здоров'я, яка я і так далі. От і будемо ці теми груповими роботами такими пропрацьовувати. Точніше, навіть не пропрацьовувати, а об'єднувати, зцілювати від слова ціле, да, об'єднувати, створювати оце своє електромагнітне поле, поле притяжіння і притягувати життя, достаток, добробут, щастя, здоров'я, благо, любов. А там кожний хай додасть, що ще притягнути хочеться на це електромагнітне поле. Тож, для того, хто ще не є в групі «Щастя тут», в Фейсбуці пишіть мені повідомлення, я буду додавати вас в групу. В Інстаграмі в шапці профіля є посилання на групу. Заходьте, буду всіх рада бачити. Всім гарного дня, до зустрічі в живому полі. Оха!